У дзеркалі хлопчик бачив свою забинтовану голову. Тільки прорізи для очей, рота та ніздрів оголювали частини його обличчя. Хлопчик знав, що очі у нього дивні, не такі, як у решти звичайних дітей. І рот його був напрочуд дивний, схожий на рот собаки. Він лише кілька разів бачив собаку у дворі його будинку. Хлопчик хотів погладити собаку, але строгий мамин голос з відкритого вікна покликав його до будинку. Мама суворо заборонила йому наближатися до собак, якщо вони знову з'являться поблизу будинку. Собаки були великою рідкістю в їхньому містечку, і поява навіть однієї з них була майже чудовою подією. Хлопчик теж знав про кішок. Кішки були схожі на собак, але ніколи хлопчик не бачив жодної живої кішки. В одній з книг, що пилилися на горищі, яке мама забороняла йому відвідувати, він побачив картинку, на якій була зображена пухнаста чотиринога істота з круглою головою і довгими тонкими відростками на мордочці. За складами він прочитав слова, написані під картинкою. «Болотна кішка». Раптом чиїсь великі руки м'яко опустилися на плечі хлопчика. То була мама. Я ж просила тебе багато разів не підходити до дзеркала. Мама несильно штовхнула сина в плечі, проганяючи його геть від дзеркала. Потім вона знову накинула на дзеркало чорне полотно, клопітливо заправши край матерії у щілини між стіною та рамою дзеркала. Ніколи, більше ніколи не смій підходити до дзеркала, повільно з розстановкою промовила мама з погрозою в голосі. Ти мене зрозумів? Оробіла дитина кивнула. Ніколи раніше мама не здавалась йому такою страшною і здатною на що. Він боявся уявити те, що може зробити йому мама, побачивши його знову біля дзеркала. Тієї ночі хлопчикові не спалося.
Із нічев'я він почав прислухатися до шуму вітру за вікном. Крізь шум вітру він почув далекий, ледве вловимий передзвін. Хлопчик відразу вгадав, що дзвін доноситься з горища. Там, на горищі, над слуховим вікном висіли вітряні дзвіночки. Хлопчик відкинув убік покривало і сів на ліжко. Лампу краще не включати, подумав він, бо мама помітить зрадницькі лінії світла між дверима та стіною. Мама чомусь завжди відгукувалася на включене світло раптовою присутністю. Підловивши носками ступні у порожнину тапочок, невидимих у темряві, хлопчик жваво підвівся і підійшов до вікна. Сівши навпочепки, він вийняв одну з половиць, його особисту схованку, і вийняв звідти ручний ліхтарик, покритий злиплим шаром піску та пилу. Хлопчик із завмиранням серця піднімався дерев'яними сходами, що вели на горище. Щаблі кляузно стогнали під його кроками, але вітер приглушував їх жалюгідні сигнали тривоги. Дзвіночки брязкали все виразніше і виразніше в міру того, як хлопчик наближався до горища. Зачинивши за собою двері, хлопчик завмер, оглядаючи горище. Крізь кругле слухове вікно струменіло сріблясте світло місяця, і вітряні дзвіночки, поблискуючи, танцювали під музику свого передзвону, підвішені прямо над диском вікна. А праворуч яскраво аж до болю в очах світився таємничий трикутник. Хлопчик підбіг до трикутника, що світився, і побачив у ньому себе. Це був уламок дзеркала розміром із половину тіла хлопчика. У дзеркалі відбивалася його біла, наче виліплена з гіпсу, забинтована голова. З прорізів для очей виблискували здивовані очі. Відсахнувшись у страху від дзеркала, хлопчик зачепив плечем стару трухляву шафу. Від поштовху з прогнилої полиці шафи на підлогу впала книга, розкрившись посередині. Погляд хлопчика прикувала кольорова ілюстрація, що красувалася на сторінці. На малюнку було зображення дивної істоти.
Голова її була абсолютно нормальною, звичайною, як у його мами чи хлопців, що днями весело грали в сусідньому дворі під його заздрісним поглядом з вікна, адже йому не дозволялося з'являтися серед нормальних дітей. Але тіло цієї істоти було жахливим і відштовхуючим своєю химерною чужорідністю. Хлопчик узяв книгу і почав читати. З таким інтересом, що слова почали швидко складатися в його мозку в ясні побіжні словосполучення. Наступного дня мама, запідозривши недобре, увійшла до кімнати сина і застала його ліжко порожнім. Подумавши трохи, вона кинулася на горище. Зачинивши за собою двері, вона обережно увійшла під двосхиле склепіння горищного даху. Під слуховим вікном вона виявила кілька великих уламків дзеркала і купку розмотаних довгих пов'язок, місцями обрізаних гострим предметом. Будинок заповнив крик невимовного жаху. Її дитина зняла пов'язку. Він побачив те, чого не повинен був бачити – своє обличчя. Раптом мати замовкла. Постоявши нерухомо секунду, вона впала ниць на горишню підлогу. У її спині стирчав уламок дзеркала. Хлопчик глянув на матір байдужим поглядом і потім, вийнявши уламок з її спини, глянув знову на своє обличчя. У дзеркалі знову з'явилася голова звичайного хлопця. Тепер хлопчик знав це твердо. Він не був чудовиськом. Він був звичайним хлопчиком зі світлим кудрявим волоссям, великими блакитними очима, злегка кирпатим носом. «Моя самозвана мама, ти брехала мені», – сказала дитина про себе. Дитина спустилася горищними сходами вниз і підійшла до вікна вітальні. За вікном у сусідньому дворі грали діти, які виглядали так само, як його мама. Ці ненависні вдавані діти з тілами людей і головами богомолів.